В ефірі телеканалу «ВІТА» свого часу неодноразово виходили програми учасників дитячого телевізійного творчого об'єднання «Міні ТВ». Сьогодні у юних журналістів з'явилася власна студія. Наразі у ній навчається майже півсотні дітей. Юні дарування планують найближчим часом випустити кулінарну програму та вінницькі загальношкільні новини.
Про свою появу у Вінниці заявила громадська організація «Дитяче телевізійне творче об'єднання «Міні ТВ». Урочисто перерізавши символічну стрічку у вигляді відеоплівки, майбутні журналісти відкрили свою базу.
У нас сьогодні презентація нашої дитячої студії. Нарешті ми вже офіційно говоримо вголос про те, що ми існуємо у місті Вінниці. Хоча ми існуємо вже не один рік, але свою базу ми відкриваємо вже сьогодні. До цього вона працювала у форматі співдружності з телеканалом «ВІТА». Ми випускали певні проекти, які, напевно, бачили наші телеглядачі, і так вийшло, що ми розвивалися і розширилися, і здобули не одне лауреатство на всеукраїнських і міжнародних телевізійних дитячих конкурсах.
Останні здобутки в телестудії «Міні ТВ» – перемогу у цьогорічному міжнародному дитячо-молодіжному телефестивалі «Кришталеві джерела». Робота юних вінничан за підтримки фахівців телеканалу «ВІТА» «Не може заснути малюк» стала кращим соціальним роликом.
Мета роботи, аби діти більш розбиралися у тому, що таке мас-медіа, розбиралися в напрямках, розбиралися в жанрах і обрали свою професію, свій напрямок у засобах масової інформації. І ми прагнемо випускати щось цікаве, аби люди, коли дивилися наші сюжети, наші програми, вони посміхалися.
Загалом у дитячій телешколі навчається близько 50 учнів. За понад 6 років роботи викладачі студії підготували спеціалістів, які наразі працюють у київських і львівських телевізійних та друкованих засобах масової інформації.
В минулому році вивчала професію журналіста, в цьому році вивчаю професію радіодіджея. Працюємо над дикцією, пишемо в газети, в журнали. Тут все є для того, щоб стати надалі успішним журналістом.
У творчій майстерні для дітей шкільного віку працюють гуртки – журналістика та ведучі програм, радіомовлення, телерадіооператорство та телеакторство. Також юні вінничани мають змогу навчитись моделінгу і теорії моди та психології спілкування.
У нас стандартно це два заняття в тиждень. От, але, звісно, є, скажімо, незаплановані зустрічі, це зйомки, це, скажімо, просто якісь репетиції. Обожнюю своїх викладачів, тому що дійсно люди, які прагнуть дати знання, прагнуть зробити з нас професіоналів. Це дуже приємно. Хотілося б, звісно, робити прогрес у вінницькому телебаченні.
В перспективі в рамках дитячого телевізійного творчого об'єднання «Міні ТВ» відкриття ще декількох навчальних гуртків. Самі ж юні журналісти найближчим часом планують випуск кулінарної програми та вінницьких загальношкільних новин.